Перше і найголовніше, що створення сил безпілотних систем справді змінить хід війни. В цьому жодних сумнівів. Раз. Друге, я сам був на цій презентації і до цього багато підтримував волонтерських і інших організацій, які це робили з 2014 року, знаєте, просто з натхнення і бажання підтримати Збройні Сили України. Але зараз нарешті настав час, і я відзначаю, що командування зразу взяло їх в стартап, в команду. Всі, від Марії Берлінської, її волонтерської організації, до інших фахівців, яких, на жаль, не можна назвати за іменами, хай вони будуть невідомі, але їх фах, їх натхнення точно дає мені так точно впевненість в тому, що сили безпілотних систем українські справді будуть і є унікальними, і змінять хід війни. А тепер про самі безпілотники, дуже коротко. Не тільки безпілотники. Купольні реби, я вже про них згадував. Не тільки купольні, в принципі, реби для захисту наших захисників на нулі, на одиниці і так далі. Це той напрямок, який Україна точно може і зобов'язана витягнути. І з дуже простої причини. Таким чином ми захистимо наших захисників від ланцетів, від інших бойових дронів агресора. В них їх багато, в них їх поки що більше, як і вони справді дошкуляють дуже серйозно нашим бійцям. Ідемо далі. Про те, яких дрони не вирішать хід війни, я категорично не погоджуюсь. Хто сумнівається, відкрийте останні сучасні презентації, поки що вони американські презентації, розробки мікродронів. Мікродрон, який має 3-5 грамів вибухівки, але за допомогою штучного інтелекту хвіртку залітає зграя і знищує цілий бойовий підрозділ. Просто кожного агресора, знаєте, одноосібно, персонально.
Персонально.
Хто цього не знає, мені дивно, що не знають люди у нас фахові військові. А я не тільки знаю, я закликаю, щоб якомога швидше таке виробництво і закупівля почалося для наших Збройних сил. Щоб з нуля запустили таку зграю, такий рой, і він той підрозділ, який висунувся, знаєте, точково і особисто, особово познищував. Я тільки за. На Вовчанському напрямку точно потрібні.
Ну, от Буданов каже,
І це один з прикладів. Так. Є серйозні дрони, от, так як пан Анатолій правильно кажуть, стратегічними завданнями. Ну треба ж до Мурманська нарешті долетіти, і ці Ту-95 кляті, їм вже по 50 років, а вони ще взлітають. І ракети по нам запускають.
треба виправлятися.
Треба допомогти їм, щоб вони ніколи не взлітали.